Ремонтники все стовідсотково знадобляться. У нас, знаєте, навіть люди брали тисячу кілометрів і більше кілометрів на поля, і ка- і потім там через два тижні чи три тижні приїжджає і каже: "Дай мені сорок кілометрів ще". Я кажу, що ну, збільшуєте посадку? Каже: "Та ні, блін, послав своїх роботяг, короче, просапати бур'яни, всю ленту просапали". <laughs> І виходить, що треба замінювати, замінювати, замінювати. Це нормальна е, практика, просто я ж кажу, що е, ми, як компанія АгроВсесвіт, ми м, стараємось робити все максимально якісно і за максимально доступну ціну. Тобто капельна лента не за три, за чотири гривні, як італійська, там якась, а за два двадцять, наприклад. Да? Це первинна, ребриста, такого ну просто немає. Навіть великі міжнародні бренди вже дають там, знаєте, як то кажуть, е, розраховано на, лі- на водовилив один, е, одну атмосферу, то ми, ми її будемо давати так, щоб вона не, ви- не витримувала більше однієї атмосфери. А ми, як то кажуть, розраховані вже на ринок України, де люди просто вт- включають в трубу, блін. І який там тиск, хто його знає. І щоб воно вас не рвало, щоб воно у вас дуже класно працювало. І у нас є дуже класно, дуже багато велике а, відео. А, ми репостимо їх від наших клієнтів. Оця лента реально витримує великий тиск, вона працює і дуже-дуже радує своїх власників.